Франція хоче створити балістичну ракету, яка зможе долетіти до Москви. Франція планує створити власну балістичну ракету середньої дальності. Таке рішення виникло після того, як Росія завдала демонстративного удару по Дніпру в Україні. Про це повідомляє Р Б К Україна з посилання на французьке видання Challenges. За даними ЗМІ, французькі розробники планують створити ракету, яка дозволить уражати цілі на відстані понад тисячу кілометрів. Наразі мова йде лише про обговорення проєкту між командуванням французьких збройних сил та Генеральним директоратом озброєння. Однак вже відомі повні деталі концепції ракети. Її хочуть запускати із пересувних наземних установок. Вона має бути забезпечена такими характеристиками, як активне маневрування на термінальній ділянці перед ураженням цілі. Ймовірно, ракета вмітиме до останнього моменту змінювати траєкторію, що унеможливить її перехоплення. За даними джерел видання, Міноборони Франції має знайти бюджет для запуску проєкту, адже він перебуває на дуже ранній стадії. Водночас у Defense Express вважають, що при дальності льоту у тисячу кілометрів ракета буде не дуже великих габаритів. Це дозволить зекономити на вартості її розробки і таким чином збільшить їх кількість у майбутньому. При цьому аналітики вважають, що тисячу кілометрів – це достатній параметр, адже у разі застосування на території країн Балтії ці ракети зможуть уразити об'єкти у Москві.